Привіт! Чи може людина після фізичної смерті потрапити до раю тільки через те, що її багато людей будуть бажати царство її небесне? І якщо будуть говорити і ставити свічки за упокій душі? Відповідь ні, тому що Біблія вчить про те і говорить про те, що Бог дає нам це життя для того, щоб ми зробили свій вибір, кому ми служимо. І від нашого вибору буде залежати, де потрапить наша душа після фізичної смерті. Якщо ми думаємо, що ми будемо жити, як нам хочеться, ми не будемо дізнаватися про Божі плани на наше життя, і ми не будемо служити Йому в повноті, що якимось чином так буде ставатися, що після смерті нас Бог простить, бо йому нема куди діватися, то ні, це є обман від сатани. Бог дав нам одне життя для того, щоб ми розібралися зі своєю гордістю, і для того, щоб ми ставали учнями Ісуса Христа і виконували Його всю волю. А Його воля є для початку покаятися, бути в церкві, постійно зростати духовно, постійно вживати духовний хліб. Це про те, що написано, коли ми молимося «Отче наш, дай нам щоденний хліб», ми його просимо, але ми його не виконуємо. Це не є фізичний хліб, це є духовний хліб. І воля Бога є, щоб ми спасли свою душу і допомагали іншим, які ще не знають, як спасти і як правильно це робити. Тому Царство її небесне буде лише тоді, коли сама душа при житті вибирає, де її перебувати після фізичної смерті. І ніхто за людину це не зможе зробити.